Всім привіт! З вами знову я, Даринка Українка. А це новини цього місяця. Дізнаємось, чого такого цікавого сталося на цьому чудовому місяці. Розпочнемо з моди. Нещодавно Дольче Габбана випустив свою нову колекцію. Ціни здивували покупців. Дізнаємось, чому. Будь ласка, представте свою колекцію. Сейчас я вам представлю новую коллекцию. Вот она. Что заключается в этой коллекции? Сейчас я вам представлю. Вот это лучшие мои наряды. Например, вот эта юбка с идеальной тканью стоит восемь миллиардов долларов. Всего лишь. А вот это платье тоже с такой идеальной тканью стоит десять миллиардов. Очень, кстати, дешевые цены. Могу и что-то вам еще представить. У меня еще есть там за две тысячи долларов и за три. Могу показать? Дякую, але не потрібно. У вас вже були покупці? Конечно, были. Вот, например, вот этот наряд с этой юбочкой, с этой кофточки, тоже такой идеальной ткани, купил сам Обама Обама. Прист... Дякую за таку чудову інформацію. Переходимо до інших новин. Як ви знаєте, в Україні ходить страшний грип. Що по цьому думають учні, яких всіх відпустили на карантин? Давайте них запитаємо. Каникулы, е-е. Я учень шестого класса. Сегодня расскажу, как проходит день на каникулах, или то есть на карантине. Утром я встаю и играю в планшет, потом иду умываюсь и потом тусить с друзьями. Ха-ха-ха. Як ми бачимо, діти на карантині стають тупішими і ненормальнішими. Влада буде вирішувати, що зробити з дітьми, щоб вони не дійшли до такого стану. А з вами була я, Даринка Українка. До нових зустрічей. Па-па!